Запрошую на захопливе заняття квест «В пошуках веселки». Настав час справжніх пригод, тому пропоную разом з нами вирушити у чарівну подорож, щоб знайти загублену веселку.
Давайте ми з вами зараз привітаємося, зробимо ранкове коло, як ми завжди з вами робимо, щоб налаштуватися на гарний настрій, на гарний лад. Я твій друг і ти мій друг. Друзі всі у колі. В мене ніс і в тебе ніс. Плеснемо в долоні. В мене щічки, в тебе щічки, гарні і гладенькі. Я твій друг і ти мій друг. Друзі ми рідненькі. Піднявся у вас настрій? Все чудово, Нікіта? Так, я сьогодні йшла, дітки, на роботу і отримала якесь дуже-дуже дивне повідомлення. Зараз я вам його ввімкну і ми разом його послухаємо.
Ха-ха-ха! Я найвідоміший у всьому світі викрадач веселок. Вчора завітав до вас у групу та викрав усі кольори вашої веселки. Щоб їх повернути, вам потрібно виконати всі мої завдання та зібрати всі сім кольорів. Доведіть, що ви справжні друзі і одна команда. Ха-ха-ха!
Дітки, що ж це коїться? Наша група «Веселка» називається. А як же ми будемо жити без кольорів? Подивіться, наша група «Веселка» стала тепер сумна, сіра і невесела. То нам треба рятувати нашу групу і нашу веселку. Що нам для цього треба зробити? Знайти всі кольори. Так, а для цього нам потрібно пригадати, скільки кольорів має веселка? Сім. А давайте за допомогою мнемотаблиці. Паш, повертайся сюди, Кристинка, підходь. Ми з вами пригадаємо всі сім кольорів веселок. Чапля, осінь, жде, завзято, буде, сани, фарбувати. То які ж кольори веселки в нас є? Перший червоний, оранжевий, жовтий,
Червоний, зелений, голубий, синій, фіолетовий.
Фіолетовий. То будемо рятувати?
Да.
Ой, дітки, послухайте, іще одне повідомлення, мені здається, прийшло.
Це що?
Зараз, зараз ми послухаємо, що прийшло, Соломія. Ой, Софія, вибач.
Ось вам маршрутна мапа. Все одно вам не впоратися з моїми завданнями. Ха-ха-ха.
То він нам маршрутну мапу підкинув. Нам треба всім перетворитися на детективів. У нас є такі підказочки. Це підказочки з трьох дуже відомих українських народних казочок. Нам треба розкласти ці підказочки кожну на кожну казку. Зрозуміло? Підібрати і вгадати, що ж це за казочки нам тут зашифрував наш викрадач веселок. Так, і яку першу казочку, що ви вже бачите, що ви вже розумієте? Це із якої казочки може бути?
Із мишка, із миш.
Давайте отак в рядочок будемо викладати.
Краб.
Рак! Рак не барак, як він казав? А я рак не барак, ущипну, буде, будь здорова, Вікусь, знак. Підходить до кози дерези. А це чиї роги?
Да.
Зайчика?
Козы.
Кози дерези. А чому зайчик з такою емоцією плаче? Чому він плаче?
Потому что коза хочет его рогами вот так совпадают.
До.
Ні, бо вона
Хоче його дом.
Будиночок в нього забрала. А що ж це за дід такий?
І ті казали, хороша, хороша, ти їла, що пила?
Із козитизи.
Так, а вона що йому відповідала?
Ні.
Я не пила, я й не їла.
Біла струмочок випила кладеньку водички.
Так? Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок.
Листочок.
Бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. А коза брехала чи ні?
Брехала.
Брехуха коза була, да? Все дідові брехала і брехала.
А я не знала, що вона.
Діти, ми виконали це завдання і з вами отримуємо наш перший червоний колір. За кожне виконане завдання на кожному острові ми також будемо отримувати кольори веселки. Зрозуміли? І коли ми закінчимо, то ви побачите, як наша веселочка оживе. То ви готові до подорожі?
Да. Да.
Не чую?
Да.
Колір?
Оранжевий.
Оранжевий.
Я нашла.
У нас острів оранжевий. Чудово! Сідаємо всі на килимок. Дітки, ми коли з вами приходимо в садочок, то у нас з'являється таке чудове почуття. Це коли ми довіряємо, підтримуємо, любимо. Скажіть, будь ласка, що це може бути за почуття? Каже Крістіна.
Люблю садочок.
Любиш садочок. А яке це?
Довіряю.
Довіряєш. Ну от коли ти комусь довіряєш, коли хтось тебе підтримує, обіймає, що це за таке відчуття? В садочку, в садочку. Дружби, так, Нікіта? Це таке відчуття, яке не можна за гроші купити, але ми всі його відчуваємо. Бо ми відчуваємо це, у нас є дружба. Ми отримуємо його в садочку з вами. Зараз у мене є отакий чарівний мішечок, в якому знаходяться половинки сердечок. Я хочу, щоб ми з вами подружилися. Дістанемо з вами по половинки сердечок. Давай. Вам треба уважно подивитися на колір сердечка і знайти свою пару і обійнятися, подружитися. Обійнялися всі разом, так? Чудово! Зараз я вам роздам браслетики, які називаються браслетики дружби. То ми отримуємо оранжевий колір, і Маша піде приклеє нам його. Який у нас наступний колір? Жовтий. Наступний колір у нас жовтий. Острів чарівних паличок. Приєднати палички собі до долоньок і разом тримати їх міцно, щоб палички не впали. Отак, як ми з Пашою робимо.
Тепер давайте спробуємо присісти з цими паличками. Тримаємо палички. Встати. Нахилитися вліво, вправо, покрутитися. Давай, Паш, покрутимось. Тримаються палички?
Да.
Так міцно, як ваша дружба, так? Зробити одне велике коло за допомогою долоньок і паличок. Міцно, міцно, міцно тримаємо долоньками. Так. Чудово. Ми дружні?
Да.
Одна команда, у нас все вийшло?
Да.
То ми отримуємо жовтий колір, Алінка. Зелений. Підходимо до зеленого кольору.
Ой.
Що ж там у нас відбувається? Хто це в гості до нас завітав?
Музыколовка.
Бедрики, так? Так. Дивіться, але щоб нам виконати це завдання, нам потрібно поділитися на команди, так? Зараз ми всі відходимо на килимок, робимо коло. Нам потрібна допомога чарівного капелюшка. Він нам допоможе поділитися на дві команди. Зараз я вас буду викликати по черзі. Ви будете сідати на стільчик, і я буду одягати вам чарівного капелюшка. І саме він нам підскаже, хто в якій команді сьогодні буде. Зрозуміли?
Да.
Паша сяде на наш чарівний капелюшок. Я йому його вдягну. І він команду смайликів. Вставай сюди, Паш. З того боку вставай. Смайлики з того боку стають. Так, тепер до мене Соломія підходить. Сідає на стільчик. Я одягаю капелюшок. Так. Це команда сердечок. Ти стаєш на цей бік.
Смайлики, подивіться сюди, це ваш стіл, так? Ви виконуєте завдання на цьому столі. Це ваша половинка, ваші бедрики. Це ваші бедрики, сердечки. Вам потрібно посадити, уважно порахувати крапочки на бедриках і посадити їх на той листочок, відповідно, скільки крапочок і яка цифра написана на листочку. Запам'ятали? Хто перший впорається з завданням, отримає колір. Рахуйте уважно крапочки, бо я буду перевіряти. Першими впоралася команда смайликів, вони отримують свій зелений колір, а оплески отримують команда сердечок. Блакитний, блакитний. Так, ідемо. Острова Блакитний, підходимо. Острів Блакитний – це наша велика, славна Україна. Так як ми з вами, це маленька частинка великої країни непереможної, то ми зараз з вами складемо пазли України. Виконали завдання?
Да.
Так. І ми отримуємо наш блакитний колір. Блакитному були, тепер у нас синій. Ваше завдання – це зібрати рюкзачок у школу. Так, як ми скоро з вами йдемо в школу, то нам потрібно знати, що з собою треба мати. Будь ласка, наповніть рюкзачок тільки тими речами, які потрібні для школи. А всі інші речі залиште на своїх місцях. Приступаємо. Потрібен м'ячик в школі? А що, ви іграшку з собою не возьмете? А як це? А жуйку?
Жилка?
Да.
А що ми нею будемо підстружувати? Так. Фіолетовий в нас залишився, то відправляємося в подорож до острова Фіолетовий. Це капсула часу. Ви всі на наступний рік вже йдете в школу. Ви вже стали дорослими. І до Тамари Олександрівни прийдуть маленькі дітки. Тож давайте ми з вами зараз залишимо їм послання, а коли вони прийдуть, ми з ними відкриємо і почитаємо, що ви бажаєте своїм наступникам. Діткам маленьким я обов'язково почитаю, і вони роздивляться всі ваші побажання. Ви молодці! За це чудове завдання ми з вами отримаємо фіолетовий колір. Дітки, подивіться, наша веселка ожила. Вона отримала всі кольори, так?
Да.
Всі. Давайте перевіримо.
Красний,
Червоний, далі.
оранжевий,
Жовтий,
зелений, синій,
блакитний, фіолетовий. Всі сім?
Да.
Дітки, а скажіть, будь ласка, на якому острові вам найбільше сподобалося сьогодні? Паша, скажи.
Синьому.
На синьому. Що ми там робили? Діти, а що ми робили на синьому острові? Паша?
Складати легше. Складали в школу вещи.
Рюкзачок складали в школу. А що ми робили на червоному острові?
Складали казки.
Так, ми перетворилися з вами на детективів і складали казочки, відгадували, які там казочки, так? А скажіть мені, будь ласка, чи важко вам було на жовтому острові?
Ні.
Скажи.
Я були паличками.
У нас були чарівні палички, так? І ми намагалися що робити?
І ще ними них підтримувати долоньками.
Що ми одна команда, так? Ми всі друзі?
Да.
Чудово! То давайте з вами зараз. Веселку врятували?
Да.
Давайте з вами ми станемо зараз в коло.
Ну добре, всі завдання ви виконали, ви врятували веселку і довели, що ви одна команда. Завдяки вам я зрозумів, що справжні друзі — це круто. За це я хочу вам на згадку подарувати по маленькій частинці вашої великої, дружньої, єдиної групи «Веселка», щоб, пішовши до школи, ви інколи згадували садочок, своїх вихователів, своїх друзів. Прощавайте!
Хтось прийшов. Приз, бачиш, веселковими кольорами написано, так?
Спочатку ти дивись.
Спочатку я подивлюся щось. Ти переживаєш?
А потім я. Ага. А потім я.
Нічого не переживай. Тут є, дивіться. Оце значки кожному з вас. Нікіта, де Нікіта? Латіпо, йди сюди до мене. Тримай, ти мені будеш допомагати. Я зараз всім з вами поцеплю.